Розповідаю про підприємництво і лідерство.
Я не змогла собі відмовити, зустрітися, почути, надихнутися, поспілкуватися.
Сподіваюся, що цей тренінг дуже підсилить наші спільні діяльності, наші окремі проекти.
Чому каталізуючий капітал? Тому що ми перебуваємо зараз в точці, де зміни нашаровуються одне на одне, відбувається перегляд того, як ми себе розуміємо як громадяни, це глобальне явище, відбувається реструктуризація економіки, теж глобальне явище. Ми маємо війну, яку тільки ми з чемності не називаємо світовою. Пандемія дуже сильно вплинула на багато процесів, в тому числі підприємницьких. І от ми такі щасливчики попали в цей, в це око бурі. Розповідаю про е, підприємництво і лідерство в сьогоднішніх умовах, коли весь світ змінюється, в Україні війна, і як вибудовувати процеси від ідеї до такої сталої бізнес-справи. В сьогоднішній час одна з таких найважливіших навичок – це командотворення. Бо якщо ти вмієш долучити до роботи людей, навіть якщо це експерти, вони тимчасово долучаються, то всі решта навичок, як маркетинг, фінансове моделювання, ми ще даємо краудфандинг, вони додаються, тобто ти можеш вже або долучити людей на проектній основі, або на постійній основі. Краудфандинг, зокрема, дає дуже важливий компонент не тільки кошти на розвиток, на експерименти маркетингові, але і спільноту, якраз цю підтримку, яка потрібна сьогоднішньому підприємцю, щоб робити кожен наступний крок.
Коли я узнала, що Ірина Соловей нарешті приїжджає в Кривий Ріг, то я не змогла собі відмовити, зустрітися, почути, надихнутися, поспілкуватися. У мене є мрія, насправді, створити готель для домашніх тварин, собачок та котів. Не притулок, а саме для, для домашніх тварин, для того, щоб це було монетизація саме для того, щоб ти міг допомагати безпритульним. Тобто таке, знаєте, соціальне підприємництво. І сьогодні пів, що, що, скільки там, три годинки чи дві годинки пройшло, але в мене вже деякий, так, знаєте, план дій сформувався. Ну, і я думаю, що це мене посилить в моєму рішенні дійсно створити готель для тварин.
Е, ну, чесно кажучи, я приїхав підтримати маму, бо вона цим цікавиться, е, щоб е, ну, вона могла відкрити свою підприємницьку діяльність і все таке. Е, але, як виявилось, і мені стало цікаво, дуже цікавий спікер сьогодні, і вона якби не тільки про краудфандинг, а взагалі про життя, про Реалізацію своїх проєктів, свого, можливо, якогось бізнесу майбутнього, якоїсь своєї діяльності. Тобто мені, в принципі, теж це цікаво.
Власне, всі ті зміни, які я коротко там перелічила, вони якраз найсильніше впливають на те, що відбувається в колективах. Тобто, якщо ви дасте раду своїм колективом, якщо ви зможете сформувати команду, у вас вдасться все решта.
І я слухаю з відкритим ротом цю кількість інформації і інсайтів від пані Ірини, якими вона ділиться з нами, тому що вони дійсно розкривають якісь такі моменти в голові, про які, можливо, не одразу подумаєш, але вони в перспективі допоможуть розвинути там ту діяльність в, в сфері креативу, якою я з командою займаюся. І я бачу, що присутні багато класних, активних діячів в одній залі. Я сподіваюся, що цей тренінг дуже підсилить наші спільні діяльності, наші окремі проекти, і ми знайдемо там додаткові партнерства.